Юрія Rufyak і Андрія Ковальова запрезентувати іграшку WordCube. Мікрофон.
Дякую, Ростик. Значить, ви будете сміятися, але у нас теж ігра в слова. Підніміть руки, хто грав в гру Балда коли-небудь в житті. На папірчику теж рахується. Хто грав в Draw Something? А в Кубік Рубік? Окей, тобто, то, що ми зробили, називається Word Cube, і це от так якби уявити, що Балда, Draw Something мають незаконну дитину. І Кубік Рубік якось прийняв участь у цьому процесі теж. Запусти відео, значить ми зараз, тобто, ми вирішили, що цікавіше буде зробити балду в 3D. Правила ті самі, тобто два ігроки, кожен додає по одній букві для того, щоб утворювалися нові слова. Кожен гравець у нас має обмежений час на хід, тобто хвилина, 3 хвилини, як вони самі домовляться, він після того він робить хід і чекає на наступного гравця. Можна одночасно вести багато партій. Ось, ми спочатку пробували на звичайному квадратику, але на 3D воно якось прикольніше. Здається, що це сам experience буде кращий. Зараз ви ще побачите детальніше в інтерфейсі, чому. Окей, зараз тоді, я думаю, можна саме відео демо це закрити і переключитись на інтерфейс. Як ви бачите, гра зараз розробляється в першу чергу під iOS платформу. Я сам до цього, скажу чесно, це наш перший проект, я до цього займався онлайн-платформами, зрештою займаюся далі. У мене є проект, який називається HubUp, це голосова платформа. Мені було цікаво зробити гру з сильним соціальним елементом, яка дозволяє людям змагатися, порівнювати свої рейтинги, спілкуватися якось під час того і так далі. Звідси з'явилася ця ідея. Бачите, тобто тут в нас є паралельні партії, це гравці, які чекають на мій хід, трошки нижче, якщо прокрутити, це хід гравці, на чий хід я чекаю. О, давай попробуємо запустити зараз модельну гру на нашому прототипі. Ну, наприклад, да, з комп'ютером. Є різні режими, але основний упор йде на онлайн мультиплеєр. Людей шукаємо через Facebook або рандомно в середовищі самої гри по параметрам. Ось, можна вибрати там різні скіни, ну це таке. Ось, нажимаємо на play. Таким чином виглядає геймплей. Тобто я вибираю, знову ж таки, квадратик.
Ну, тут ми підсвітили, звичайно, воно так в кінцевій версії не буде, ми таких підказок не будемо робити. Але одна із ідей Loops in-app Purchase – це при грі з комп'ютером виключно продавати ці підказки. Модель монетизації загалом це досить такий straightforward freemium, є лайтова версія, де є обмежена кількість одночасних партій, які ти можеш вести, і загалом функціонал. Ми одразу при заходженні гравця будемо запускати туторіал "Гра з комп'ютером", щоб одразу втягнути його в цей ігровий процес, навчити. Далі він вже має можливість запрошувати своїх друзів пограти або шукати рандомно інших гравців. Відповідно, повна версія вже йде за невелику оплату. Так, да. Так приблизно воно виглядає. Це, по-моєму, останнє вже, да? Ні? Зараз там просто такий дуже сексі кубок появляється, я хочу, щоб ви побачили його. Так, кварц. Все, о, бачите, да. Геймер номер один виграв. У нас буде міжнародний рейтинг, який розраховується подібно до шахматного по коефіцієнту Бухольца, в залежності від того, з ким ти граєш. Відповідно, також ми для просування цього збираємося проводити турніри. Тобто гра зараз на рівні прототипу, ми малюємо дизайн і ми дуже активно шукаємо девелопера, який би зміг таким третім богатирем Альошею Поповичем влитися в нашу тісну компанію і разом, як то кажуть, з нами піти до зірок і нових успіхів. Дуже дякую, чекаю на ваші питання.
Ми передаємо слово журі. Якщо залишиться час, то ще і залу.
Ну, тут вже веселіше і думали щось про якісь віральні фічі, про те, щоб вірусним маркетингом просувати гру. Це круто, і зробили такий мінімалістичний стиль, і воно все нагадує Кохрон, коли хтось бавився, то шарить про що я. Але я боюся одну єдину штуку. Гра, в принципі, от в суровому світі pay-to-play-них, iOS-них казуалок, типу Cut the Rope і Angry Birds, вистрелює гра, яка буде націлена на сильно меншу аудиторію. Це не є якась проста штука, тут в тебе слова в різних плоскостях. Тобто 30-річна домохазяйка, яка хоче запускати пташечок, в це грати не буде. І, ну, от в мене єдине, що я боюсь, що занадто вузька аудиторія. Там той самий Майнкрафт — це забив болт на те, що казуали навколо, він зробив хардкор такий і продається, і пішов навіть в Xbox Live, і це супер круто. Тут є той самий шанс, що, можливо, там олдскульні гіки, яких перенапрягати свій мозок, почнуть це купувати. Але такі люди, як правило, не ведуться на фріміум модель.
А якісь донат-плюшки тут продавати якось буде набагато складніше для них. Людина, якщо купує пазл, то вона не хоче купувати підказку до пазла. Вона хоче сама напрягати свій мозок. Тому тут є певні питання на рахунок того, чи широкий загал аудиторії це сприйме і чи воно буде дійсно продаватися. А як продукт, досить класний продукт.
Дякую. Ну, це, напевно, ми будемо знати тільки після того, як запустимось. І там вже, як кажуть, як карта ляже.
Мені дуже сподобалось. Класна гра, класна ідея.
Дякую.
Мені щось нагадало трошки, от зараз була дуже популярна гра на Apple Store, називається Flow Free.
Flow.
Flow Free. Я покажу потім на iPad. Це не слова, нічого, просто теж складати якісь речі. От, і вона top grossing висіла дуже довго. І в неї монетизація була. Напевно, там не було монетизації сильної, напевно, вони сильно не заробляли, а через деякий час вони включили рекламу сторонніх ігор, і я так відчуваю, що на тій рекламі вони заробили просто бешено. Вона і подивіться на Flow Free, як воно там зроблено. Там також підсказки продаються level pack и. Тут я так також відчуваю, і там переважно гра з комп'ютером. Нема мультиплеєра. І це юзерам подобається, вони грають з комп'ютером, і набагато легше воно зробити його. Не потрібно якогось сильного server-side а, і затримок нема ніяких, можна спокійно грати в метро і де хочеш. От. І ну, той самий CSI Racing, наприклад, він випустив версію без комп'ютера, без PvP, без мультиплеєра ніякого спочатку, і нормально себе почував, коли юзер грав з комп'ютером. От. Я собі так думаю. Плюс сюди можна додати якісь, не тільки куб, а прямокутник, наприклад, 5 level pack, наприклад. Як ідея, просто подумайте, подивіться, щоб не ускладнювати собі життя тим мультиплеєром.
Добре.
От. А так дуже класно, мені подобається. Молодці.
Дякую. Ну, можливо, дійсно, MVP перше варто зробити. Тільки з комп'ютером, щоб пошвидше подивитися, що з того вийде. Подумаємо над цим. Дякую. Буду вдячний подивитися на ігрушку.
І знову після моїх колег мало є що сказати. <laughs> Ну, це добре. Те, що я зразу собі записав, що казуали бояться 3D. За свою кар'єру невеличку. Я цього надивився багато. Це може бути такий фактор. Ну, опять же, це не факт. Ну, просто, ну, Ми з цим стикалися доволі часто. Ось, і зараз абсолютно не орієнтуємося на ніякі 3D-ігри. Але хто знає, дійсно, може, ви просто попадете в аудиторію хардкорних любителів цих ігор, тому що ну, взагалі, якби я не цільова аудиторія, я не розумію ці ігри, я в них не граю. А це вони потребують доволі багато часу, да, і якогось заглиблення. Можливо, ця аудиторія, тобто, якщо ви розумієте цю аудиторію, вона така хардкорна, можливо, їй це сподобається. Це є такий ризик. А далі я не зовсім зрозумів з монетизації, як вона буде відбуватися. Продажі тільки підказок?
Ні-ні-ні, ну, freemium. Тобто ми запускаємо light-версію з обрізаним функціоналом, і потім юзер може запурчейзити повну версію. Ми йому час від часу будемо про це нагадувати.
А в чому різниця від Light і Full?
Ну, наприклад, в Lite є обмежена кількість ігор, які ви можете грати одночасно. Обмежені загалом функції бібліотека. Тобто, наприклад, початково задається там тільки три різних слова і все.
Ну, я розумію, якби це робили якась із моїх студій, так?
Ну, такі речі.
Ми би йшли по такій вже відомій дорожці монетизації, тому що Light не буде так сильно пушити людину, заставити потратити гроші на те, щоб купити full. Краще пушити людину про те, що в нього є якесь. Є же стандарт, так? Ігри взагалі люблять стандартизацію. І є стандарт, якщо взяти, допустимо, гру Diamond Dash. Те, що ви можете зробити кожен ваш ход, допустимо, ви почали сесію, і кожен ваш ход коштує якесь сердечко. І у вас є цих тільки 5 сердечок, але потім ці сердечки накопичуються там, за якийсь час. Там, одне сердечко 3 хвилини, допустимо, займає. І коли людина втягується і в неї починається драйв і не терпеж, вона може купити ці сердечка. До речі, ще я б рекомендував ввести сюди в гру, коли у вас буде free-to-play, не продаж підказок, а продаж віртуальної валюти. Тому що ви получаєтесь набагато гібчі в подальшому. Ви не знаєте, куди ваша аудиторія поведе вас далі і що вона буде хотіти. Тому що вам треба давати те, що хоче ваша аудиторія. Коли у вас буде віртуальна валюта, люди купляють віртуальну валюту через in-app purchase, а надалі вони можуть тратити її куди завгодно. Ось. І взагалі ідея з підказками дійсно мені теж не подобається, тому що це дає таке явне преимущество.
Дякую.
А я опять не грав в ігру, але можливо зробити ограничення на ход, те, що ви можете поставити там ту букву, у вас тільки дається 30 секунд. А ви можете купити час.
Угу. Ми про це думали.
От час купити — це якби більш light-версія такої Фори.
Да, тут от, є extra time, бачите, зверху. Є hints, є extra time.
Угу. Угу.
Тобто ви можете собі докупити такий пул extra time у і з нього черпати, коли вам треба там. У вас таймер поміняється на червоний і буде показувати, що ви вже їсте extra time за хід. Ну, це.
Взагалі це краще робиться так. Ти прямо в грі граєш, у тебе є кнопочка от зверху, допустим, time, і ти бачиш, що тебе вже підходить, і тобі починає за 10 секунд цього капати на мозг таким надоедливым звуком і з наростаючою інтенсивністю до того, як падає снаряд, уже от зараз він взорветься. І в цей час починає моргати цей значок екстра тайма. Купи, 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 купи.
Так, ну, я думаю, так і зробимо. Мені подобається візуально ця картина.
Ось, і, да, і ще є одне якби доповнення. Ми теж дуже, дуже багато на форі проходить якби онлайн і use skill games. Тому що онлайн, якщо є ограничення, все одно дуже часто у людини є такі місця, де він знаходиться не в онлайн. Даже якщо взяти, допустим, самий жирний ринок Америки, там дуже погана связь, на самом деле. Там дуже погана связь, вона постійно рветься, і в тебе десь обірвала сесія, все, ти втратив гравця. Можливо, продумати про те, що дійсно ви граєте проти комп'ютера, хоча, ну, звичайно, можна залишити і іншу частину player vs player. А де йде skill games? Ти набираєш якісь очки, і просто і ти можеш бути в офлайні, потім, коли ти підключишся до онлайна, твої дані передаються на сервер, і просто ти ведеш порівняння зі своїми опонентами, зі своїми друзями. Ну, це як варіант, тому що тут потрібно якби брати і на кончиках пальців відчувати.
Ну, ми думали тут як варіант, в нас же ж якби. Не можна вже, так, відповісти?
Ну, вже 12 хвилин, я можу брати гроші за extra time. Так, це воно почалося. Якщо там є бажання.
Дякую.